Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про розумне споживання води. Почнемо з душу. Приймайте його швидше. п'ять хвилин цілком достатньо. Використовуйте економний режим та вимикайте воду, коли намилюєтесь. Так ви збережете десятки літрів. Під час чищення зубів не залишайте кран відкритим. Просто намочіть щітку, вимкніть воду і вмикайте лише тоді, коли потрібно прополоскати рот. Миєте руки? Намилюйте їх із вимкненою водою. Це проста дія, яка економить дуже багато. Посуд краще мити в раковині, набравши трохи води, або в посудомийній машині на екорежимі. Так ви економите і воду, і електроенергію. Під час прання обирайте короткі або холодні режими. Ми можемо заощаджувати воду щодня. Маленькі кроки кожного – велика економія для планети.